Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вітаю! тисяча сто п'ятдесят восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Оля Бутко. Починаємо. Зустріч у Римі. Президент України Володимир Зеленський і президент США Дональд Трамп провели переговори у Ватикані, куди приїхали на церемонію прощання із Папою Римським. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. ЗМІ оприлюднили фото їхньої зустрічі. На знімках також помітно президента Франції Еммануеля Макрона і британського прем'єра Кіра Стармера. І, як пише Sky News із посиланням на джерела, Дональд Трамп і Володимир Зеленський домовилися провести додаткові переговори після церемонії прощання із понтифіком. І додам, що на церемонії поховання понтифіка на площі Святого Петра зібрались двісті тисяч людей. Про це повідомляє прес-служба Ватикану. Серед присутніх і світові лідери та очільники урядів. Що відбувається у Ватикані, власне, яким був Франциск та коли оберуть нового папу римського, Валерія Дерменджиєва розповість.
Сотні тисяч людей у Ватикані. Усі прощаються з папою римським Франциском.
Ми приїхали вчора ввечері, ми чекали всю ніч. Це дуже важливо, тому що папа є центром, він об'єднує всіх християн, він є представником Христа на землі, і супроводжувати його в його останні хвилини дуже емоційно. Для нас дуже важливо бути тут. Для всіх присутніх папа Франциск є великою людиною, особливо для мене. Так, він велика людина, він тут для всіх. Він допоміг багатьом людям своїми словами, своїм вченням, тому що він дійсно велика, велика людина. Я дуже сподіваюся, що через рік його зарахують до лику святих.
На церемонії понад п'ятдесят лідерів держав та урядів. Поховання Франциска не традиційне, а під захистом винищувачів, есмінця та антидронових систем. Папа помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Папі римському Франциску було вісімдесят вісім років. Востаннє він вийшов до людей двадцятого квітня, на Великдень. Він очолював Римсько-католицьку церкву понад десять років із березня дві тисячі тринадцятого. Його справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольйо. Він був обраний двісті двадцять шостим папою римським і став першим понтифіком із Латинської Америки та першим єзуїтом на цій посаді. Його політика була спрямована на допомогу бідним, захист мігрантів і боротьбу з корупцією. Він також виступив за посилення діалогу між релігіями та розширення ролі жінок у церкві. У дві тисячі двадцять першому році жінкам дозволили прислужувати біля вівтаря, читати священні тексти на літургіях та роздавати причастя під час богослужіння. А ще засуджував війну в Україні, закликаючи до миру, співчуття та підтримки постраждалих. Хоча деякі його висловлювання були неоднозначними та викликали суперечки і критику.
Вибори нового папи Римського відбудуться на п'ятнадцятий день після прощання. Скликають конклав – закриті збори всіх кардиналів до вісімдесяти років, яких називають виборцями. Кардинали збираються у Сикстинській капелі на вибори нового глави Ватикану. Під час конклаву кардинали живуть у повній ізоляції. Щодня проходять по чотири раунди голосування. Якщо папу не обрано, із труби капели йде чорний дим. У разі обрання нового папи з труби йде білий дим, а на вулиці лунають дзвони. Відразу після обрання новий папа дає згоду і з'являється у білій сутані на балконі собору Святого Петра, промовляючи латинську фразу «У нас є папа». Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
сто чотирнадцять ударних Б П Л А запустила країна-агресорка по Україні вночі. шістдесят шість ворожих дронів сили П П О знищили. тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, повідомили у прес-службі повітряних сил Зе Ес У. Ворог атакував також протикорабельною ракетою «Онікс» і двома протирадіолокаційними ракетами. Внаслідок ворожої атаки дісталося Кіровоградщині, Харківщині, Київщині та Дніпропетровщині. Ліквідація наслідків дронової атаки триває у Кам'янському. Від ворожого обстрілу дев'ятиповерхівки загинув чоловік і ще шестеро людей поранені. На місці працює кілька десятків комунальників та екстрені служби. Там також перебуває наша колега Ніколь Савченко. Ніколь, вітаю, розповідай, що вдалося дізнатися.
Вітаю, Олю. Кам'янське ворог атакував сьогодні вночі. Запустив по місту безпілотник. Поцілив він по житловій дев'ятиповерхівці, поруч з якою, власне, зараз і перебуваю. Як ви бачите, від удару в будинку потрощило вікна й двері, зайнявся вогонь. Палало у двох квартирах. Пожежі рятувальники загасили. Та окрім цієї багатоповерхівки, у місті понівечило ще три багатоквартирні будинки, шість авто. Під час атаки по Кам'янському загинув один чоловік, ще шестеро людей постраждали. Серед них, зокрема, одинадцятирічна дівчинка та троє жінок. Одна з них зараз у важкому стані.
Вночі гуділо, я дуже злякалася, мене повели в ванну швидко. Я там злякалася дуже. Чула, як воно так... Воно там дуже гучно гуділо і, ну, бахкало.
До нас весь дим ішов, ми не знали, думали, що у нас балкон горить. А воно дим чорний, потім я вийшла, не пойму, воно знизу дим страшний був. І ми на балконі ждали, поки нас М Ч С вивели з квартири, тому що вийшли на площадці, теж дим. Думаємо, вдруг там пожар внизу, ми самі побоялися навіть йти.
Нині місцеві продовжують оговтуватись від нічної атаки по місту. Прибирають скло, будівельне сміття та понівечені речі. Затуляють вибиті вікна плівкою та О С Б-плитами. Поруч з місцем влучання розгорнули палатки, у них працює штаб допомоги та фіксують пошкодження в оселях кам'янчан. Наразі моя це вся інформація. Олю, повертаю тобі слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко про наслідки дронової атаки на Кам'янське. Російські дрони атакували Київщину у ніч перед суботою. Є один потерпілий у Білоцерківському районі, а у Бучанському та Білоцерківському районах є пошкоджені будинки. Про це розповів на своєму телеграм-каналі голова Київської О В А Микола Калашник. Сили П П О працювали і в області. Вдалося збити кілька ворожих цілей. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано. Оперативні служби продовжують роботи з ліквідації наслідків ворожої атаки. Ну а столиця й досі оговтується від ворожої атаки, що сталася у ніч проти двадцять четвертого квітня. Тоді загинуло дванадцять людей і вісімдесят сім дістали поранення. Наразі у Святошинському районі, якому дісталося найбільше, тривають аварійно-відновлювальні роботи. Російська ракета поцілила у двоповерховий будинок. Він повністю зруйнований. Довкола пошкоджено ще понад двадцять будинків. Оновлену інформацію щодо ліквідації наслідків ворожої атаки повідомив речник Де Ес Ен Ес Києва Павло Петров.
Рятувальники працювали і вночі. Вже другу ніч о восьмій ранку ми провели ротацію. Станом на дев'яту ранку у нас більше двох тисяч трьохсот метрів кубічних будівельного сміття та конструкцій розібрано та вивезено. Наразі е, знаходимося, сподіваюся, що можна вже так сказати, на завершальній стадії аварійно-відновлювальних робіт. Є сподівання, що до обіду ми завершимо свої роботи. Наразі на місці працює двадцять два рятувальника, а також вісім одиниць техніки. Проводиться розбір саме такої небезпечної конструкції зруйнованої двоповерхової будівлі, а також будівельного сміття, яке знаходиться поруч.
Нагадаю, у ніч проти двадцять четвертого квітня російські війська здійснили комбінований удар по Україні. На Київ летіли безпілотники, крилаті ракети та балістика. Унаслідок обстрілу найбільше руйнувань було у Святошинському районі. Там ворожа ракета поцілила у житловий двоповерховий будинок. За даними поліції, загинуло дванадцять людей, майже дев'яносто постраждали від гострої реакції на стрес до множинних травм і поранень. Один із врятованих чоловіків пролежав під руїнами вісім годин.